Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна – Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо. Аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці, під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному. Дві частини нашої країни назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності.